Будь-якій людині, яка потрапила в бурхливе море, дрімучий ліс чи безкраю пустиню, завжди знадобиться компас, якщо вона захоче вибрати вірну дорогу і не збитися з шляху. Тож сьогодні ми поговоримо про учнівське самоврядування, його проблеми та перспективи. В нашій студії голова учнівського парламенту Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням англійської мови Ірина Коцупир. Привіт, Іро! Ти тільки-но стала головою учнівського парламенту школи. Як тобі твоя нова роль?
Привіт! У моїй новій ролі я не вбачаю нічого особливого, адже президент школи – це такий же учень, як і усі інші. Тільки він повинен виражати думки усіх учнів перед, так скажемо, вищими органами влади.
Як тобі вдалося переконати своїх виборців?
Звичайно, конкуренція була дуже напруженою, і кожна із кандидаток була достойна стати новим президентом учнівського парламенту. Але я, як кандидат у президенти школи, вела активну агітацію. Я не примушувала нікого насильно голосувати за мене, я просто розказувала про свої можливі плани, можливі мрії щодо школи. І дітям вони сподобалися, і вони за мене проголосували.
Я тебе прекрасно розумію, адже сама цього року стала президентом учнівського парламенту першої школи. Звісно, конкуренція, як і в тебе, була дуже-дуже серйозною. І кожен з кандидатів був гідним стати президентом. З якою метою ти хотіла стати президентом учнівського парламенту школи?
Як і будь-яка людина, що має організаторські здібності, я дуже мріяла стати президентом учнівського парламенту, щоб внести деякі зміни і, можливо, урізноманітнити позашкільне життя школи та зробити шкільне життя більш цікавим та насиченим.
У багатьох школах однією із проблем є безініціативність учнів. Що робить твій парламент для зацікавлення учнів роботою учнівського парламенту?
Члени учнівського парламенту, як активні учасники учнівського самоврядування, роблять все, щоб учні були активними в шкільній діяльності. Наприклад, організовують різноманітні концерти, ярмарки, акції, вистави, розваги, змагання. Ви могли побачити, як учні нашої школи організовували благодійну ярмарку, щоб зібрати кошти, які ми передали в зону антитерористичної операції.
Спираючись на твої слова, у мене виникає думка, що учнівський парламент – це структура, у якій дітям може бути цікаво, і спираючись на яку вони можуть змінити щось у школі і навіть у державі. Це є важливо для самовираження багатьох дітей.
А чи справді цікаво учням працювати в учнівському самоврядуванні? Яку допомогу і підтримку вони отримують від вчителів? Та що відчувають батьки, чия дитина працює в парламенті? Зараз ми побачимо у сюжеті.
Доброго дня! Мене звати Денис.
Мене Стас.
І сьогодні з вами рубрика нашої телепередачі
Будуємо Україну разом. Темою нашого репортажу є шкільне самоврядування як вимога часу.
Враховуючи високий темп сучасного життя, високі вимоги роботодавців до працівників, доходиш висновку, що будь-якій молодій людині, яка хоче збудувати успішну кар'єру, конче необхідні навички лідера.
Причому ці навички мають бути не тільки теоретичними, але й укріпленими практичним досвідом.
Але де ж взяти цей досвід? По суті, цей досвід і є учнівське самоврядування. Однією з галузь роботи учнівського самоврядування є національно-патріотичне виховання. Незабаром на теренах нашої школи відбудеться свято щедрої осені, на якому відбудеться виставка композицій на тему «Україна – єдина країна».
Анна, в цей нелегкий для країни час такі заходи є дуже важливими для нас. Як ви готуєтесь до цього конкурсу?
Ми збираємо квіти для нашої композиції, а в захист ми заспіваємо пісню. І староста розкаже віршика.
А зараз ми запитаємо думку учнів у цьому класі. Привіт, Сашо! Ти вже є другий рік старостою класу. Чи задоволений ти цим, цією посадою?
Так, я дуже задоволена цією посадою, тому що вона мені допомагає показати свої якість, якості лідера, тому що я маю нові ідеї, нові пропозиції, які я можу втілити в життя.
Привіт, дівчата! Ви, як члени учнівського самоврядування, маєте знати, що воно собою являє. І хотілося б вас запитати, як воно вам допомагає в вашому житті і взагалі чи допомагає вашому розвитку.
Я задоволена тим, що я членом учнівського парламенту. Ми беремо активну участь у шкільному житті, представляючи свій клас і власну думку. На шкільному парламенті ми виносимо нові ідеї та пропозиції, щоб змінити щось у житті школи.
Привіт, дівчата! Е, як нам відомо, Христина, ти є старостою класу, є випускницею і є членом учнівського самоврядування. Е, вищу конкурентоздатність на ринку праці становлять ті випускники, які мають досвід роботи в учнівському самоврядуванні та в житті школи. Як, на твою думку, ці вміння, що ти отримаєш в школі, знадобляться тобі в майбутньому житті?
На мою думку, що ці вміння дуже знадобляться мені у майбутньому житті. Адже у шкільному самоврядуванні я навчилась бути відповідальною та самостійною. Це допоможе мені легко адаптуватися у новій команді та працювати з нею злагоджено.
Зараз ми заглянемо в кабінет педагога-організатора Оксани Іванівни. Доброго дня!
Добрий день!
Оксана Іванівна, а чи удосконалюється шкільне самоврядування з роками?
Звичайно, Стасік. Шкільне самоврядування у нашій школі удосконалюється з кожним роком, тому що наші діти, вони глибоко і всебічно проникають у сутність своїх прав і обов'язків, вони виконують добросовісно свої доручення і відповідають за усе, що на них покладається на В учнівському парламенті. У нашій Радехівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один становлення учнівського самоврядування проходить на демократичній основі. У школі діє учнівський парламент. У нашому учнівському парламенту є десять міністерств. І от сьогодні ви бачите роботу одного із них. Прошу, діти, скажіть, яке сьогодні міністерство у нас працює?
Зараз у нас працює Міністерство роботи з молодшими школярами.
Щоденно учні п'ятих-шостих класів ходять на великій перерві до учнів молодших класів і проводять з ними різні ігри, розваги. Виходять на, виходять на двір і там навчають їх, як потрібно поводитись.
Ідучи в життя, ми вже в школі повинні сформувати активну життєву позицію, відчуття патріотизму, відповідальності, обов'язку.
Уміння долучатися не тільки до школи, міста, але й в України в цілому.
Відстояти громадську позицію, вміти провести різноманітні дискусії, усі ці вміння та навички знадобляться кожній молодій людині в майбутньому.
Роль самоврядування в школах є досить великою, адже виховання ініціативної, здорової, ввічливої, розумної та найголовніше патріотичної молоді є актуальним у наші дні. Шкільне самоврядування для нас давно вже не новина. Та якщо в Україні воно нагадує гру в демократичну державу, то в школах світу має більш практичне спрямування. Не питай, що школа робить для тебе, але скажи, що ти робиш для школи. Зараз нашу передачу дивляться багато дорослих людей, і деякі з них вважають цю дитячу організацію такою своєрідною іграшкою для дітей. Учнівський парламент є важливою ланкою у житті багатьох учнів, адже завдяки ньому діти стають серйозніші, відповідальніші, розуміють себе і людей навколо, піклуються про природу. Тому як би там не було, ідея до ідеї, думка до думки, праця до праці, і із таких дітей виросте ініціативне, розумне, креативне, демократичне суспільство, якого ми так намагаємося досягнути.
Наш час потребує лідерів нової формації, людей компетентних, відповідальних, здатних мислити неординарно, генерувати нові ідеї та приймати нестандартні рішення.
Ось чому головне завдання учнівського парламенту і школи – підтримати учнівську молодь, яка має організаторські здібності, усвідомлює себе лідером та розуміє, що великі справи починаються з маленьких вчинків. Дякую тобі, Іро, за те, що поділилась з нами думками з приводу такої важливої теми, як учнівський парламент. А вам усім дякую за увагу і нагадую про те, що сьогодні в студії була гостем моя колега, президент учнівського парламенту третьої школи Коцупир Ірина і я, Стадницька Галина.
Дякую вам за запрошення. До зустрічей!